Домашній улюбленець – не іграшка, а повноцінний член родини. Його харчування має бути повноцінним та збалансованим. Тож, коли з'являється цуценя, варто одразу подумати про його раціон. Якщо виникають сумніви, то варто звернутися до фахівця – ветеринара.
Якийсь корм хороший, якийсь поганий, тільки кормимо натуралкою, тільки кормимо вологим кормом, тільки кормимо сухим кормом. Таких, таких правил не існує. До кожної дитинки, до кожного хвостика а, вибирається підхід, іде індивідуальний. Е, правил е, на рахунок, як краще кормити або сухим кормом, або натуралкою самому готувати хвостику, теж не існує. Власник хвостика вибирає особисто для себе сам. Але порадившись з ветеринарним, з ветеринарним лікарем або з дієтологом ветеринарним, збалансувавши харчування.
Самопочуття песика після прийому їжі – один з найважливіших критеріїв. Крім того, важливо дотримуватись режиму.
Має бути режим харчування. Ранок, вечір. В цуценят це чотири рази в день, потім підростає цуценятко, переходимо на три рази в день, а потім переходимо в дорослому віці після року, тваринці вистачає їсти два рази в день, зранку і ввечері.
Власник має дізнатись, чим годували цуценя у розпліднику. Якщо там не вистачало мікроелементів для повноцінного розвитку, то поступово змінювати раціон. Однак слід орієнтувати ще й на смакові вподобання улюбленця.
Самий головний показник, чи буде їсти наш хвостик цей корм. Тому що своєму хвостику я можу цілий день читати лекцію про білки, вуглеводи, назву корму, бренд, скільки про нього пишуть лікарі і в інтернеті. Але якщо мій хвостик його не їсть, то, звичайно, я індивідуально пропоную і підбираю те, що їсть мій хвостик.
Слід пам'ятати, ціна – не головний критерій вибору. Важливо, аби хвостик почував себе добре після прийому їжі. І в деяких випадках тішити нового члена родини смаколиками. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».